Привіт усім, мої любі друзі! Я всіх вас радо вітаю на своєму каналі. Як ваші справи? Я сподіваюся, всі ви в порядку, у вас все добре. Сьогодні в нас четверг. Я приїхала на йогу. Взагалі тиждень такий був трошки насичений, і понеділок, вівторок був досить такий тяжкий, роботи було багато, але тим не менше, сьогодні, звичайно, погода така в нас дуже холодно, два дні падав сніг. Але я себе пересилила, тому що я вже пропустила півтори місяці, і дівчатка мені текстують кожного четверга: Ivanka, приходь, ми тебе чекаємо, не було такого заняття, щоб ми тебе не згадали. Ну, одним словом, я сьогодні зібралася своїми силами і, коротше, пересилила себе, хоч мені не хотілося нікуди виходити з хати, а і щось мене сьогодні голова, чесно кажучи, трохи поболює, але думаю, що може мені йога піде на користь. Ось, а, що ще хотіла сказати. Ось було в нас оцих два дні таких сніжних, досить сніжних, але вже все добре, все розчистили, все в порядку. Потім вам ставлю кадри, як ми це робимо навколо нашого участку. У нас є машина, яка чистить сніг, так що якось так було. Напишіть, до речі, в коментарях, хто ще займається йогою, тому що я цей вид спорту, напевно, відкрила для себе нещодавно, от буквально десь перед тим, як почалася війна. До того я займалася зумбою, досить добре займалася, але в мене були проблеми з нервом на нозі, в мене защемило нерв, і мені не можна такі сильні рухи. І я перейшла на йогу, і мені дуже це подобається. До речі, в нас викладач дівчина з України, вона з Бучі. І, як би це не прикро звучало, будинок її розбитий. Вона сюди приїхала до брата. Брат тут з сім'єю вже давно живе, і вона з дітками приїхала сюди, а чоловік її там залишився в Україні. Тому я ще плюс з цього міркування підтримую наших українців, і мені подобається, що людина не опустила руки і себе тут старається, як кажуть, реалізовувати і знайти і правильних людей, і жити далі, тому що жити далі потрібно. Я підтримую всіх українців, і ось недавно до мене звернулася теж моя знайома, до якої приїхали молоді чоловік і жінка, досить молоденькі, їм по двадцять чотири роки, і жіночка вагітна, ця дівчинка буде народжувати дівчинку у березні, вони тотально нічого не має. Вони приїхали сюди, І я ось сьогодні буквально відвезла до знайомої велику кількість речей, яку мені мої американці дали від своїх, від своєї дівчинки. У мене є знайомі американці, які нещодавно теж, вже дівчинка трошки більша, тому я до них зазвонила, і вони радо мені допомогли. І, до речі, ще одні мають мені так само на наступний тиждень маю поїхати ще забрати допомогу, так що потім відео вам вставлю речі, ось покажу. Так що допомагати всім треба, будьте сильні, будьте мужні, тримайтеся, дорогі українці, і я вас ще раз вітаю в новому відео. І підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписався, і мої нові підписники, я вас всіх вітаю. Напишіть, звідки ви. Мені буде цікаво, яка аудиторія мене дивиться. По аналітиці в мене є ну, більша, більша процентність Україна. Далі йде Сполучені Штати, Німеччина. Мене дивляться з, Нім... з Італії, з Польщі, з Іспанії. Так що мені приємно. Напишіть, з якого куточку ви і з якого куточку України ви, так що мені буде так само дуже приємно. Ось, ну і розпочинаємо. Всім гарного перегляду.
Ось хочу вам показати, ми займаємося в такому спа. Вони мають ось таку соляну кімнату. Це дуже атмосферно, мені дуже подобається. І у нас зібралася така гарна компанія. Проводимо дуже гарні заняття йоги. Ну, загалом я задоволена. Ну, а ось тут хочу вам показати нашу церкву. Ми були на службі і домовлялися з священником, щоб освятив нам наш будинок. І зараз покажу вам кадри.
Ну що, ми вбралися в вишиванки, ось так. Чекаємо на нашого отця Ярослава. Зараз будемо освячувати наш будинок і пригостимо трошки отця, поспілкуємося. Це для нас дуже гарна подія. Ми ще минулого року планували це, але, скажімо так, що має статися, то має статися, тому ми це робимо цього року. Думаю, що, як кажуть, все в нас <laughs> вийде. Так, тато?
Христос народився.
Славімо Христа! Бажаємо всім миру, добра, спокою, Божого благословення, і нехай на українську землю прийде мир, прийде перемога якнайшвидше, і щоб всі наші земляки, всі наші рідні, близькі, всі українці дочекалися і свято вірили в цей день і робили все для того, щоб він наближався як можна швидше. Тому всіх обнімаємо і всім <laughs> бажаємо гарного настрою.
Любимо Україну і всіх українців.
Помагаємо, чим можемо.
Нас усіх переймає цей біль, повірте, і неодноразово ми про це говоримо і робимо все для того, щоб Україна була наша сильною, щоб наші всі знайомі, рідні, які там проживають, вірили в те, що буде перемога і вона наближається. Тому хай Україна наша витримає це тяжке випробування, цей тяжкий біль, але на майбутнє ми її відбудуємо і все в нас буде добре. Тому, українці, будьте сильні, тримайтеся, позитиву вам, миру всім, добра, спокою. І хай з кожним з вас буде Бог, ангел-хоронитель над всією нашою землею, над кожним з вас. Тому бережіть себе усі.
Слава Україні!
Героям слава!
Повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, втішителю душі істини, що всюди єси, все наповняєш, скарби дібр життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверні, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий.
Ну і ось отець Ярослав наш освячує наш будиночок, ставить хрестики над кожними дверима. І тепер наш будиночок є освячений. Ну а зараз приготуємо смачні голубці. Рецептом я нікого не здивую. Все по стандарту. Ось запарила трошки капустки. Начинка в мене була з курячого фаршу з рисом, підсмажила цибульку, все перемішала, начинила наші голубці. Роблю ось такий соус. Це є томатна паста і трошки сметани. Заливаю і все печу у духовці. Десь до години двадцять, до півтора години. Голубці виходять дуже смачні, обов'язково спробуйте, тому що у, саме у духовці вони є набагато смачніші. Ну а ось на наступний день до нас прийшла справжня зима. Випало стільки снігу, що ми і не сподівалися. І ось зараз хочу вам показати, як чоловік чистить навколо наші, наш участок. У нас є ось така машина, яка чистить сніг. Це доволі тяжка робота, але це треба робити так само. Так що ось показую вам кадри.
Так, любі друзі, хочу вам дещо показати. Ось мені позвонила моя знайома дуже хороша, що приїхала дівчинка з України, вагітна. Буде родити дівчинку в березні, і так як вона нічого не має, і а ми, як завжди, ви знаєте, маємо допомагати один одному, і українці е, є найкраща нація в світі, я вже про це говорила. Тому я позвонила до своєї американки знайомої. Я знаю, що вона родила теж дівчинку два роки тому, і я думала, що в неї щось є. І ось подивіться, що вона мені надавала. Значить, вона мені дава, надала мені цілу пачку, подивіться, сто дев'яносто два памперси одинички. Це до шести кілограм. Клас. Думаю, що Ірочка буде наша довольна. І ось тут в неї ще була півпачки, вона віддала і віддала мені, дивіться, дві коробки речей на дівчинку бейбічку. Боже, подивіться, яка це краса. Я навіть, я навіть не дивилася, бо я не сумніваюся, що в неї там дуже гарні речі. І подивіться, які, боже, це взагалі, подивіться. Дивіться, що вона тут надавала. Це взагалі, це золота жінка, я кажу. Я до неї позвонила, вона по всіх своїх знайомих, що в неї було, і ось вона назбирала для дівчинки, дивіться, які тапатусики. Ось, і тут теж, тут теж речі. А, тут щось таке тепліше вона казала, якесь там пальтішко, я вже не буду витягувати. Ось, дивіться, так що, дивіться, штанцяточка, так, ось ще штанцяточка. Ну, коротше, і що вона мені ще дала? Вона дала мені ось таке розкладне ліжечко. От на початок, наприклад, якщо навіть не маєш такого ліжечка великого, це ліжечко розкладається. Я не знаю, чи тут буде десь видно. Ну, по типу ось такого воно розкладається. Бачу, тут намальовано. А, такий як кокон нібито. Ось, і тут є матрасик. Це вона мені дала, і вона мені ще дала такий ось розкладний, зараз покажу, розкладний стілець на таку бейбічку так само. Його можна причіпати до великого крісла, і ось, якщо дитинка сидить уже, вона може там сидіти. Я їй дуже-дуже дякую, і так що позвоню до колежанки, відвезу їй це все. І мені ще одна моя американка знайома обіцяла ліжечко для неї. Так що, чи можемо, дорогі українці, допомагаємо один одному навіть тут, в Америці, але так має бути. Слава Україні!
Ще на цьому тижні в мене був похід до перукаря. Трошки змінила зачіску, пофарбувалася. Роблю це раз на три місяці. Ось показую вам свій результат.
І ось ще один з моїх днів робочих, у мене був він коротший, і я завітала до магазину Home Goods, його теж дуже люблю. Це магазин «Все для дому», там от нова колекція по посуду зараз є. І дуже багато є декору для Пасхи. Ну, такі красиві речі, що мені <laughs> захотілося там все повністю скупити. Ось представлені ще ось такі дуже красиві тарілки. Мені вони дуже сподобалися. Такі дуже цікавий колір, і такі ж є ще в чорному побачила. Якась досить така приємна колекція в них новіша. Ну і, як я вже сказала, дуже багато декору для Пасхи.
Дівчатка, сьогодні після роботи заїхала, в мене був по дорозі магазин Home Goods. Я його теж дуже люблю, він такий, е, як вам сказати, все для дому, іменно для дому. Там немає одежі, немає ні взуття, просто декорації, посуда. Я трошки пізніше вставлю пару кусочків, я там зняла відео, тому що там дуже гарний вже є декор до е, ну, Дня Валентина, це зрозуміло, і до Пасхи. Ну, такі вже красиві речі, що, ну, очі не відірвати. А ось покажу, що я там взяла. А, взяла собі ось на сіль і на перець ось такі контейнери. Дуже мені сподобалося, щось таке подібне шукала, бо хотіла, щоб була дерев'яна зверху кришечка. А всюди були такі звичайні. Зараз попробую відкрити одною рукою. Ось такі от звичайні біленькі. Були по три дев'яносто дев'ять. То взяла собі, ось буду мати на сіль і на перець.
Так, побачила ще ось такий стаканчик на свої кісточки, то я поміняю, бо він мені там більше підійде, тому що там в мене більше такого є білого з золотистим. Ось таке, то поміняю, взяла його за п'ять доларів. А там той стаканчик піде, тому що приїжджають батьки чоловіка, і треба буде поставити в одну з ванни якраз їхні щітки, то той стаканчик буде для них. Так, взяла ще ось гарне дуже мило. Дуже мені сподобалося з морської есенції. Дуже смачно пахне і якесь таке загалом дуже класне. три дев'яносто дев'ять коштувало. Ця коштувала п'ять доларів на знижці була. Так, давно придивлялася до цієї штуки. Це є для збивання молока, для капучино, для лате. Ми загалом п'ємо каву розчинну, але ось деколи хочеться якогось капучино, чи просто собі збити зверху таке лате зробити, чи навіть хтось приходив в гості, і часами люди люблять такі кави пити, то я ось взяла. Він є, якщо ви можете побачити, там є ще спеціальний такий держатель, ніби, на якому він тримається. І ось так він має стояти. Зараз, знаєте, що я зараз з вами його відкрию, мені самі цікаво. Я його побачила у своєї знайомої е- в гостях. Запиталася, де вона його купила. Вона мені сказала, що я, звичайно, можна було б на онлайн де замовити, може на Амазоні. Ну, але він коштував десять доларів, дев'ять дев'яносто дев'ять. І він мені сподобався, бо він біленький. Мені він якраз сюди гарно підійде. Так, давайте відкриємо. Цікаво просто подивитися на ту ручку, як вона буде тримати його. Я знаю, що IKEA таке теж продає. Ой, воно таке красиве. У моєї знайомої взагалі було рожеве. <laughs> Ну, я рожевого не хотіла, якось воно таке. От, дивіться. Раз. І ось така штучка. Треба сюди вставити батарейки. Ось вони тут вставляються. І треба буде потестувати. Мені самі не цікаво. Ось така цей. І взяла собі ще ось таку біленьку вазочку. Дуже хотіла вже такої давно. Гарна дуже штучка. Е, бо купила тюльпани, зараз собі сюди їх поставлю. От мені іменно хотілося ось такої великої, широкої посудини, ну, по типу вази. Рахую, що дуже симпатично. І остання моя покупка – це Це таке, як кажуть, миловидство, що я не змогла пройти повз. Хоч в мене теж є декор для Пасхи, але ви подивіться на цю, на цю красу. Це е, зайчик, чи це дівчинка-зайчик. Ну просто, ну, ну ці квіточки купила сюди на камін. Вона буде мені отут якраз. Дуже гарно мені буде стояти, коли буду ставити все до Пасхи. Дивіться, яка красота. Оця зайчик коштувала шість дев'яносто дев'ять. Ну, така собі не дешева, але ну, така вже вона була гарна і я не могла пройти мимо. І там стільки таких, таких гарних різних ем, зайчиків, <laughs> кроликів. Ну, дуже гарно. Так що ось такі в мене були покупочки. Напишіть, чи ви на Пасху декоруєте хоч трошки і взагалі, чи любите щось по типу, тому що тут американці, вони оці зайчики всі, от підставки різні, там такі красиві салатниці з, теж з різними, із, із морквочками, і що тільки. Ну, дуже гарно було все. Так що ось такі, дівчатка, у мене були покупочки.
Що ж, мої любі друзі, на цьому я завершую своє відео. Я сподіваюся, воно вам сподобалося. Ви обов'язково поставите вподобайку, підпишетесь на мій канал, хто ще це не зробив, і напишете свій коментар. Всіх люблю, обнімаю. Всім па-па, до нових відео.